Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Віталія Валерійовича, міста Славянськ. Поїхали. Тут прям відео написано, щоб не промазати. Що скаже, що все у нас підстроєно, що студенти ще погано працюють, а студенти вже навчені. О, детське одеяло якесь. Це пеленка Роман Петровича завернув. Хіба що. Воно як дитина. Так, листочок. Доброго дня, відправляю вам комп'ютерні та побутові плати, збирали разом з дружиною, підписані на вас. Так, дивимося, навчаємося. Ну, все, в принципі, не бачу препятствий. Давайте і ми подивимося, понавчаємо. Ну, тут тільки діоди оці. Повибирати по 3 гривні. Ну, більше цінного нічого не бачу. Ну, зараз це на розсортировку. Так, плата. Ну, це побутова плата, на платах нічого немає. Теж щось старе, так.
Я сейчас там, если что, буду давать без накидал, а потом, если подогревать, то хорошо, это так. Нет, там красиво. Нет, так я говорю, я тебе не кидаю, я тебе подавать и подогревать, щоб воно ж йшло.
Ну, це, в принципі, так. Ну, позолота. Це з кнопок, наверное, з імпорта. Ну, таке, на жаль. Це сервер. Це відеокарта, як стара материнка. Так, пам'ять навіть трошки є. Ну, це теж 1100 кіло, 170 гривень кіло.
Він до мене показувати не хоче.
І поїхали у нас тут дві чи три плати. Що ми тут маємо? Так, процесор. Цей треба знімати, рахується окремо.
Зараз я буду дивитися, якщо вилазить, вилазить, а ні.
Такі з этим 400 гривень кіло.
408.
480. Ну, бач, молодець студент. Ну, тут теж процесор. Це окрема категорія. Ці радіатори збить. Так, там один мост. І пам'ять повитягати.
Вот, может, тоже мост взять.
А, і тут мост, да, тут треба перевірити. Якщо два моста, то 170. Ну і пам'ять познімати, пам'ять окремо. Так. Всім ясно, понятно, що у нас тут іще. Ну, тут зеленка така по 70 гривень кіло. Так, це цю категорію. Ну, це теж зеленка, це хай буде зеленка, вона легка.
Вот я первый.
Ну, то у вас ще більш-менш все посортовано. Так, це теж зеленка. Тут пусто. Ну і це побутова плата. Зараз студенти передивляться. Якщо ви щось пропустили, то ще порахується окремо. Якщо нічого не пропустили, то, ну, така категорія 20 гривень кіло. Хоча бачу, що могли щось пропускати. Все, треба оці перевірити, може, половинки будуть. Ну, дивіться уважно. Ну, якось так. Зараз все поважимо і дознімемо відео.
Угу.
І так, Віталій Валерійович, поїхали. Фінал посилки. Дивіться, ну, тут плати з одним мостом. Ну, условно.
Да.
Така категорія. Ці плати теж в таку категорію йдуть, це 70 гривень кіло. Зеленка так звана 40 гривень кіло. Такі плати 170 гривень кіло. Пам'ять 1100 кіло, діоди по 3 гривні пораховані.
Да вони вон легко снимаются. Я взяв, диви.
Так, перебрали вашу битову плату, за 10 гривень знайшли 814 і знайшли одну КМ-ку, единичка чи двойка, 22 гривні грам.
Отак взяв, диви, раз. Зажав їх.
І дивіться, ну, розібрав якусь таку штуку, ну тут, ну, до речі, якщо є такі речі, ну, краще самі розбирайте, дорожче вийдуть. Я таке не рахую, я його кидаю в срезку з плат. Тут два контакта. Такий контакт десь важить, ну, 0,2 грама, може 0,3 грама. І такий, ну, загально, наверное, ну, 0,4 грама. Скоріш всього, не магнітне. Ну, якщо виковирять ці контакти. А не магнітне вже рахується по 32 гривні грам. Ну, то есть, якщо багатенько такого, ну, краще розбирайте самі. Так, розібрав це динамік чи що, ну, воно жовте було, ну, навіть перевірю, ну, це не позолота. Купрум цинк. Ну, тут нічого, більше нічого не знайшли вже. Ну, шукали, шукали. Оце, ну, це мусор откровенний, ну, таке воно навіть в срезку не йде. Тобто таке ще там по 30-40 гривень кіло рахується. І таке я не рахую, бо тут, ну, воно жовте, позолочене, ну, тут така позолота, що його кислота дорожче стоїть, чим там є золото. Ну, якось так. У вас вийшло на 353 гривні.
4.
354. Ну, 360 гривень поокругляємо. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.